Всім доброго дня. Нарешті настав той день, коли знайшовся час, щоб поставити панелі на конструкцію. Ця конструкція вже була готова десь більше місяця, але все не було часу, щоб поставити на неї панелі. Нарешті вже сьогодні поставив останню панель. Вчора поставив 5 і сьогодні поставив одну, вже останню на конструкцію. І навіть встиг підключити так по тимчасовій схемі, бо не терпиться подивитися, як воно працює. Бачите, у нас провода висять. Все там через подовжувач. 2,5 квадрати тоненькі, там втрати будуть капітальні, але підключив. Так, що ми маємо? Маємо такий от трекер. В майбутньому буде стежити за сонцем. Зараз поки що підемо в зиму просто як в стаціонарному режимі, а потім з весни почнемо ставити актуатори, щоб воно стежило за сонцем. А зараз я думаю, що в принципі зимою немає такого великого сенсу там стежити, бо там того сонця в принципі не буде особо. Тому поки що так. Так, хочу показати вам, як я кріпив панелі до самої конструкції. Все досить просто. Є у нас стандартні отвори в панелях. Їх є там по 8 штук, здається. Я на ці, що ближче до краю, кріпив. Бачите, у нас болт через профіль. Далі після профіля прижато до профіля гайкою і потім шайби прокладені для того, щоб, бо там отвір великий, а різьба на 6. Це для того, щоб була можливість трошки випрямляти нерівності. Да, все одно не вийшло, так, бачите, у нас трошки воно криво. Верхні отвори трошки неправильно просверлив, але то, в принципі, воно з нього стріляти ніхто не буде, воно працювати буде що так, що так. Не знаю, чи правильно я зробив, може хтось підкаже. Нижні гайки я затискав, ну так якби більш-менш нормально затиснуті. Верхні я не затискав сильно, так легесенько. Для чого? Для того, щоб була можливість от, під час температурних змін там буде розширення, звуження панелі, щоб її там не затискало. Можливо, там цього і не варто робити, але я це зробив. Я думаю, так воно буде трошки краще, щоб не десь її там не погнуло, не потріскало скло. Так, планується ще, ну, у нас планувалось точніше кріпити на 6 точок, але поки що кріпив на 4 кожну точку кожної панелі. Але отут є ще додатковий профіль посередині панелі. В подальшому я там придумав вже кріплення, яке я зроблю додаткове, щоб фіксувати. Ну, це для того, щоб там зимою, коли там якийсь сніг налипне, щоб не прогиналась панель. Хоча десь вона досить таки навіть не планує прогинатися там під своєю вагою.
Десь все досить рівно. Так, на бруд не звертаєте уваги, сьогодні така трошки погода сира, і воно трошки при монтажі забруднило, воно це все змиється дощем. Так, на даний час підключена у нас тільки перша половина панелей. Так? Це верхніх три панелі підключені послідовно, що в сумі ми маємо 150 вольт холостого ходу і близько там 130 вольт робочого при майже 11 амперах. Нижні ще не підключені, так як інвертор для нижніх панелей їде в дорозі. У нас є два інвертора по 1,2 кВт. Поки що працюємо тільки на верхній частині панелей, тому станція працює на половину потужності, але забіжу наперед, я її підключив, і зараз там в будинку споживання там близько 600, там 700 Вт, і вона в принципі вже перекриває це споживання і по суті з мережі не беру нічого. Та й вже непогано. Навіть таке, що це ще сонце досить низько. Так, бачимо, воно ще, ну, якби така пора вже, це вже осінь, воно вже високо не буде, але це 10 година, зараз це не така пора, щоб вже там воно активно так високо було і станція працювала на якихось максималках. До речі, включав раніше, виніс просто під будинок поставив, там кут неправильний, все, але затінялося частково. Цікаво було, як воно працює, там відео є. А вже сьогодні нарешті воно запрацювало так, як має бути, без затінення, без під нормальним більш-менш кутом. Єдине, що кабель я поки що не проклав нормальний, там треба копати траншеї десь метрів 30. Бачите, у нас будинок досить далеко від місця встановлення панель. Треба копати траншею. Ну, якби це кілька днів займе. А мені от було цікаво сьогодні включити, що воно, як воно працює. То включив просто через звичайний подовжувач, там дві жили по 2,5 квадрата. Там, я ж навіть сумніваюся, що там справді 2,5 є. Але ну, тут у нас 4 квадрата провода це. А тут у нас, звичайно, таким самим-самим неправильним способом. Ніколи так не робіть. Підключено з іншого кінця таким же способом. Але воно запрацювало, навіть при тому, що там 2,5 квадрата, це, по ідеї, втрати мають бути дуже величезні. Але воно працює там близько 6-7 ампер приходить до інвертора. Тобто, якби це вже непогано. Я думав, ну, на такому кабелі там втрати будуть взагалі, там, що, можливо, там 2-3 ампера додати прийде, але нормально досить. В подальшому планується використовувати кабель Досить цікавий, не спеціальний, не сонячний, там не так далі, але одна жила сталь, да, смішно сталь, але 55 квадратів. А друга жила мідь близько 10 квадратів. Так. Ну, це не написано, це по замірах реальних 55 квадратів і мідь 10 квадратів. Приблизно там 10,5 десь так. Точно не враховував, але то вже в суті немає такої великої. Я думаю, що такого кабеля в принципі мало би вистачити на 50 метрах. Я думаю, втрат там таких великих не буде. Тим більше я панелі спеціально брав трохи з запасом для того, щоб от якраз з розрахунком на ці втрати. Я думаю, що того запасу вистачить і якраз буде видавати номінал. Ну, можливо, побачимо, я думаю, в подальшому я це покажу, як воно там буде працювати. Так, ну що, йдемо подивимося, що у нас в будинку, що у нас іде інвертор зараз видає. Так, ось ми прийшли в будинок, зараз подивимося. Там, бачите, у нас таке от підключення. Таке, як і з того кінця, таке і з цього неправильне. Так, що ми бачимо? Зараз споживання будинку 633 Вт. Дивимося, що у нас видає інвертор в цей час. Видає він якраз отих, близько тих 630 Вт і видає. Ну, можливо, там ще похибка в показах лімітера там, чи інвертора. Можливо, він видає саме те, що треба, там ідеально, але це потрібно буде, пізніше поставлю лічильник. Тимчасово попробую поставити цей дисковий старий. У мене є. Він покаже, чи воно в ноль ми виходимо, чи є якісь певні, можливо. Так, щось він там 0 показав був взагалі. Так, що ми бачимо зараз? 129 вольт приходить з панелі. 5,3 ампера. Була напруга нижча. Там було близько там 110 вольт, 100, то струм приходив 6-7 ампер. Трохи більший. Це при тому, що менша потужність була. Ну, але це все зрозуміло, воно сам шукає максимальну точку потужності, то воно зараз при такому розкладі воно визначило, що йому краще менший струм, але більша напруга. Оце і там його справа, воно щось там собі рахує. І, в принципі, десь рахує непогано. Так, зараз спробую додати ще споживання збільшити, щоб подивитися, що максимально видає інвертор. Так, я збільшив споживання, додав ще 500 Вт приблизно. Ух ти, 1111 Вт було. Що ми бачимо? У нас інвертор. Ну, фокусуйся. От зараз він видає максимум, що він може зняти з панелі. Це 730 Вт приблизно.
Більше він не може. Ну от і показали себе оті втрати на кабелі. Так, фокусуйся. Ті втрати на кабелі, і якраз от швидше всього більше він вже не може витягнути. Ну, в принципі, ще сонце підніметься вище трохи, напруга трохи зросте. Я думаю, що тоді там десь ватт там 800 до 900 може дотягне сьогодні. Але це через кілька днів, я думаю, я таки дороблю систему до того, якою вона має бути. Закопаємо кабель нормальний. О, включилася вентиляція. Привіт, ну, охолоджується до 45 градусів, коли нагрівається, після того запускається вентилятор. Як через кілька днів поставлю кабель нормальний, закопаємо. Я не хочу, щоб він десь там висів, я його хочу закопати в землю. Так буде, на мою думку, найкраще. І тоді, я думаю, ми побачимо якісь цифри зразу значно цікавіші. Да, значить, споживання впало там до 110 Вт. Воно коливається. Інвертор видає там 104, 117. Він не показує, в нього, я так зрозумів, крок 12 чи 13 Вт. І там, можливо, він видає саме тих 110, але показує або більше, або менше по черзі. Така його особливість вимірювання, бо я міряв, струм не коливається, напруга не коливається, тобто він видає стабільну якусь там потужність. Але показує з такими коливаннями невеличкими. Але, ну, це швидше всього це пов'язано з тим, що він може вимірювати струм кратно 0,1 ампера. Ну, 1 десятій. Так. Бачимо, у нас тільки змінюється. Струм, який з панелі споживається, 0,8-0,9 ампера. І відповідно всі потужність також зростає там не на 1 Вт, а зразу на 12 або 13, як в залежності від того, яка напруга від панелі приходить. Ну, в принципі, системою задоволений поки що. <laughs> Кілька днів, воно, там є кілька днів, кілька годин, точніше, воно працює. Ну, поки що, слава Богу, запустилося нормально, бо я трошки хвилювався, чи воно буде працювати. Десь в дорозі ще один інвертор, він біля цього паралельно буде підключений. Лімітер має можливість до 10 інверторів таких одночасно обслуговувати. Ну, у нього там все дуже просто. Ми виставляємо там, наприклад, два інвертора в налаштуваннях у нього. Він просто на інвертори посилає Сигнал, там, щоб їм дати в два рази меншу потужність, ніж виміряв, ну, ніж споживання. Там все дуже просто. Там ділить на 2, на 3, на 4 і так далі, на кількість інверторів. Відповідно, інвертори між собою будуть ділити навантаження. Ну, досить таке воно, якщо при малому навантаженні, то буде собі працювати тихенько, без всяких шумів. От бачимо, до 600-700 Вт вентиляторів дуже-дуже рідко включається. Десь колись включиться на хвилину, охолодився до 40 градусів і все, і в принципі далі йому воно вже не, вентилятор не працює. При малих там потужностях 200-300, я думаю, що взагалі не буде включатися. І виходить, що якщо ми будемо поставимо два інвертора таких, там, в принципі, 600 до 600 Вт, там до 700, вони можуть працювати в безшумному режимі. А в мене, в принципі, споживання в більшості часу якраз то і 600 Вт не перевищує. Там 300, 200, в таких межах. Там це холодильники, там освітлення, там такі там всякі. Коли вмикається там пральна машинка, та в принципі вона шумить, вона там за стінкою, вона шумить. І якщо там вентилятор включиться, то він там сильно вже не змінить ситуацію по шуму. Тому то не страшно, не критично. Головне, щоб він працював в більшості часу, працював тихо. Ну, вночі, коли треба спати, коли треба тишину, то в принципі взагалі ж не буде працювати через те, що чому він має вночі працювати? То логічно. Да, от так на сьогодні, в принципі, все, що хотів сказати. Можливо, є в когось якийсь, хтось краще розбирається, як кріпити панелі, от чи потрібно зажимати ті верхні болти, чи гайки точніше. Чи в принципі, лише так, як я зробив, що їх просто пальцями там дотиснув, скільки міг і все, щоб вони могли там певний мали люфт. Я в майбутньому планую, замість, якщо там не потрібно їх зажимати, то я замість звичайної гайки поставлю гайку з цією пластиковою втулкою, щоб вона не там сама не відкручувалася. І в принципі, я думаю, що воно так буде нормально. На нижніх триматися буде нормально, а верхні будуть мати певну свободу. Але це, ну, все, в принципі, ну, якби таке не сильно важливе питання, просто якщо хтось знає як краще, то підкажіть. Так, на сьогодні все. Дякую за увагу. Всім до побачення. Не забудьте підписатись на канал. Далі буде ще цікавого багато. Станція буде добудовуватись, модернізуватися, покращуватись і так далі. То я думаю, цікавого буде багато.